Шойгу! Герасимов!
Україна нічого не виробляє.
Хозяева этой жизни!
Все розікрали.
У нас нехватка боеприпасов семьдесят процентов! Думаете о том, что если у вас есть склады от снарядов, то вы имеете на это право.
Чому Україна не виробляє власну зброю? Зараз я на пальцях поясню всю глибину даної проблематики та розвію розповсюджені міфи. Почати треба з того, що я сумніваюся, що ті люди, які голосно розповідають у стилі «Україна нічого не виробляє», мають доступ до державної таємниці, що вони розуміють, скільки у нас заводів і по виробництву чого, що вони розуміють, наскільки збільшився чи зменшився випуск боєприпасів. По суті, вони не мають в цьому питанні жодної компетенції. У цьому плані треба розуміти декілька важливих речей. По-перше, наше виробництво є. Ми виробляємо «Нептун», який наводить жах на мальчиків в трусиках з корабля, який самі знаєте, куди пішов. Стугни, корсари, артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру, артилерійські снаряди сто п'ятдесят другого калібру. Також ми виробляємо морські дрони, які наводять шороху всьому так званому російському флоту. Ми виробляли ще багато різного, від танків до патронів, але війна є війна. І ось тут починається пункт два. Наше виробництво не встигає за потребами фронту. Ось-ось, що я казав, що ми робили всі ці роки, чому досі нічого не налагоджено? Все розікрали. Не виправдовую і не зменшую важливість потреби виробляти зброю і боєприпаси в більшій кількості. Але нам з вами треба бути об'єктивними в цьому питанні. І другий пункт треба назвати так. Наше виробництво і виробництво всього західного світу сукупно не може покрити потреби фронту. Ось так от. Чому? Да тому що Україна за один день війни використовує стільки артилерійських снарядів, скільки, скажімо, Франція виготовляє за один рік. Тому що в Україні за один день війни використовується стільки артилерійських снарядів, скільки під час війни в Афганістані за один місяць. Тому деяким українцям нарешті вже треба зрозуміти масштаби цієї війни і вимагати розуміння цього від інших. Коли кажуть, що ця війна найбільша з усіх після Другої світової, Ніхто не перебільшує. Замислитися. Лінія фронту тисяча сто кілометрів. Довжина, скажімо, Франції дев'ятсот п'ятдесят кілометрів, а в нас тисяча сто кілометрів справжньої лінії фронту з окопами, мінними полями, укріпленнями. А у лавах З С У перебуває один мільйон чоловік. Скажімо, у той же Франції армія в двісті тисяч чоловік, а у нас тільки постійно прибуваючих у бойових зіткненнях триста-чотириста тисяч чоловік. Треба нарешті зрозуміти, що масштаб цієї війни безпрецедентний. Так, ми повинні виробляти зброю. І виробляти її багато. Питання в тому, що скільки б ми її не виробляли, ми все одно не зможемо наздогнати потреби фронту. Давайте розглянемо це хоча б на прикладі з розвідувально-весільними дронами, на яких постійно скидаються всі українці. Як ви вважаєте, скільки нам потрібно всього цих дронів, щоб забезпечити усі підрозділи З С У? Ну, дивіться, на фронті буває по-різному, але за даними третьої штурмової були випадки, коли вони втрачали до семи дронів за чотири години. А сорок сьома ще на Запорізькому напрямку на одній ділянці фронту втратила до двадцяти мавіків за день. Тобто, мавік хоч і не дрон камікадзе, але є розхідним матеріалом, який живе на фронті дні, а то й години. Але давайте візьмемо для розрахунку один дрон на одне воююче відділення на три дні. Це так, щоб ну ніякої зради більше не лунало і сто відсотків завжди вистачало очей у небі. Відділення – це десять військовослужбовців. Таким чином, на десять військовослужбовців треба десять дронів на місяць чи сто двадцять дронів на рік. Ми з вами пам'ятаємо, що в бойовому зіткненні у нас постійно триста-чотириста тисяч чоловік. Значить, їм потрібно тридцять-сорок тисяч дронів на три дні. А на місяць це вже чотириста тисяч дронів. А на рік це майже п'ять мільйонів мавіків. Я не впевнений, що ді джей ай стільки дронів виготовляє. А комплектуючі, а акуми на них, а карти пам'яті. Але якщо б ми з вами знайшли такі виробничі потужності, то скільки нам на це потрібно грошей? Давайте рахувати гроші тільки на дрон. В середньому один дрон нам обійдеться у п'ятдесят-вісімдесят тисяч гривень. Це якщо беремо крупним оптом. Округляємо до двох тисяч доларів за мавік. А нам їх на рік, щоб без зрадоньки, треба п'ять мільйонів. І це в грошиках виходить на рік десять мільярдів доларів. десять мільярдів доларів на рік. Щоб цих клятих дронів вистачило на всіх, щоб вони постійно дивились на окупантів і рятували життя нашим солдатам. А що таке десять мільярдів доларів для України? Це четверть всієї доходної частини бюджету України. Простіше четверть цього нашого бюджету. Але ж окрім дронів на фронті треба снаряди, патрони, міни, гранатомети, міномети, бронежилети, каски, форма літня, форма зимова, танки, Б М П, артилерія, дрони камікадзе. А зарплата? Ось тобі і на. Ми забули про зарплату, яка повинна бути гідною тих зусиль, що демонструє наш воїн. Але навіть зараз бюджет виділяє двадцять п'ять мільярдів доларів у рік на платню військовослужбовцям. До чого я все це веду? До того, що питання витрачання бюджету на плитку, барабани та на ялинки замість тих же дронів я розберу в наступному випуску. А зараз ви повинні усвідомити всі масштаби цієї війни. Особливо, що потреби фронту просто безпрецедентні. Тільки зарплатня військовим – це більше половини нашого бюджету. А якщо додати закупівлю дронів розвідки, це вже тридцять п'ять мільярдів з сорока. А як ми на п'ять лярдів, що залишилося, забезпечимо усіх танками, артою, мінометами, снарядами, мінами, набоями, транспортом, їжею, бронею, формою? Ось і відповідь. Ніяк. До речі, у так званої Росії так звана економіка більше за українську в десять разів. В десять. І вона має військово-промисловий комплекс третій у світі. Але і вона не може забезпечити власні потреби фронту. За півтора року війни окупанти вистрілили по нам тринадцять мільйонів артилерійських боєприпасів, в той час, як їх річне виробництво близько одного мільйона снарядів. Тобто вони за рік випулюють по нам то, що виробляли майже десятиріччя. Саме тому вони штурмують Авдіївку не на танках Т чотирнадцять «Армата», а на старих Т шістдесят два, які дісталися їм від Радянського Союзу. Але нам же допомагає весь західний світ. Окей, я вас засмучу, але Європейський Союз своїм виробництвом не може забезпечити всі потреби З С У. Уявіть собі, весь Європейський Союз за рік передав нам триста тисяч снарядів. Тобто двадцять сім країн Європейського Союзу з їх економіками, з їх виробничими потужностями виробили за рік триста тисяч снарядів. Це стільки, скільки так звана Росія витрачала за п'ять днів під час битви за Сєвєродонецьк. Більше того, є інформація, що за нашими підрахунками для звільнення всіх окупованих територій України нам потрібно щонайменш сімнадцять мільйонів снарядів. Ви усвідомлюєте масштаб цього замеса у серці Європи? двадцять сім країн надпотужного Європейського Союзу за рік виробило триста тисяч снарядів. А нам треба сімнадцять мільйонів. І це тільки снарядів для арти. А що казати за дрони камікадзе, котрих повинно бути як набоїв? Просто треба розуміти, що сучасне виробництво зброї і нами, і ними, і всім західним світом не встигають за масштабними, безпрецедентними потребами фронту. Всі воюють резервами, які були накопичені за десятиліття до цього, а точніше майже століття сучасної історії, коли здавалося, що подібна війна вже неможлива. Так що по виробництву зброї і снарядів? Виявляється, Україна це все виробляє. Але виробництво усіх разом і так званої Росії, і країн Заходу не в змозі забезпечити фронт і його потреби. Так що не косплеїмо Пригожина і не сіємо зради. Що ж стосується нецільових витрат коштів і бюджетів під час війни, чекайте наступного випуску. А зараз можна пригостити мене кавою. Реквізити в описі. Бережіть себе, кремезні українці. Вірте і допомагайте З С У.